Обласних державних адміністрацій захоплені. Напруга перемістилася в регіони, що може призвести до делегімітизації влади. В цих умовах ми, депутати Чернігівської обласної ради, закликаємо всі сторони конфлікту до стриманості, пошуку шляхів мирного врегулювання глибокої політичної кризи. Для її подолання необхідно приймати ефективні рішення, спрямовані на виконання волі народу. Саме тому, перш за все, ми закликаємо президента України зупинити насилля з боку працівників силових структур. Підтримуємо це? Дякую. Продовжую. Припинити переслідування політичних активістів та журналістів. Підтримуємо, друзі! Наступне. Покласти край практиці використання кримінальних елементів та вихованців спорти... спортклубів у боротьбі з власним народом. Підтримуємо ми! Закликаємо керівників силових структур області не порушувати Конституцію України, не віддавати наказів на застосування зброї проти мирних громадян. Звертаємося до керівництва військових частин, частин Ес Бе У, Ем Ве Ес, Де Пе Ес У та інших силових структур залишатися на місцях дислокації і не відправляти бійців на війну проти власного народу. Ми правильно робимо? І наступне. Ми засуджуємо дії екстремістів, якими б ідеями вони не прикривалися. Ми закликаємо всі політичні сили України, громадських діячів та громадян не порушувати Конституцію, не піддаватися на провокації, які ставлять під загрозу цілісність, суверенітет і незалежність нашої держави. Просимо проявити витримку, зваженість і мудрість в ім'я незалежності України, демократичного шляху її розвитку, дотримання прав і свобод громадян. Цілісність нашої держави, достойне життя наших громадян варті того, щоб за це боротися в рамках законності та порядку. Також